Сьогодні ми розповімо вам неймовірну історію, яка звучить як сценарій голлівудського фільму. Це справа Тайлера Прета, міжнародного бізнесмена, який став жертвою жорстокого вбивства. Коли Тайлер вирішив інвестувати в бізнес молодого чоловіка, він і гадки не мав, що це призведе до його смерті. То хто ж такий Тайлер Прет, який свідок залишився ледь живим після його вбивства? Чому Олівер Карафа застрелив їх обох? І хто така Люсі Лі? Ви на каналі Злочин. Давайте розбиратись. Ця історія почалася, коли донька впливової бізнес-леді вирішила одружитися з місцевим злочинцем. Це поклало початок дуже жорстокому дуету, готовому на все заради грошей. Але правда в тому, що і злочинці, і їхні жертви мали свої темні таємниці. Наша історія починається в Гамільтоні, місті в канадській провінції Онтаріо. Гамільтон відомий своєю культурою, мистецтвом та кулінарією, а також чудовими природними стежками. Це портове місто з населенням п'ятсот вісімдесят тисяч жителів, спеціалізується на машинобудуванні та виробництві. До речі, чи знаєте ви, що тут виробляється понад шістдесят відсотків канадської сталі? На схід від Гамільтона розташоване невелике містечко Стоні Крік, де також багато складів. І саме один з цих складів стане ключовим місцем у нашій справі. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року, близько сьомої п'ятнадцять вечора, тиша в промисловій зоні Стоні Кріка була порушена звуками пострілів. Поліція Гамільтона отримала виклик про стрілянину на Арвін-авеню. Перехожий виявив двадцятишестирічну жінку, яка повзла по землі біля свого автомобіля. У неї було вогнепальне поранення в груди. І хоча вона була жива, її стан був критичним. Прибувши на місце, поліцейські знайшли ще одну жертву – тридцятидев'ятирічного чоловіка на ім'я Тайлер Прет. На жаль, він вже помер від численних вогнепальних поранень. Було очевидно, що обидві жертви стали мішенню озброєних нападників. Поліція швидко припустила, що підозрювані втекли з місця злочину на білому позашляховику Range Rover. Вони звернулися до місцевих жителів з проханням повідомити будь-яку корисну інформацію. Ця новина сколихнула місцеву громаду. Незабаром стало відомо, що обидві жертви, Тайлер Прет і Джордін Романо, були парою. Вони зустрічалися трохи більше року і, за словами знайомих, були нерозлучні. Хоча Джордін вижила після стрілянини, тепер вона зіткнулася з величезним викликом – жити без Тайлера.
Ми всі знаємо, як це бути закоханими. Ці двоє не просто жили разом, вони ділили одне з одним усе своє життя. А тепер вона залишилася сама. На додачу до горя, Джордін була на тринадцятому тижні вагітності дитиною Тайлера, яку, на жаль, втратила через поранення. Варто зазначити, що і Джордін, і Тайлер на момент стрілянини займалися доволі сумнівним бізнесом. Однак також важливо згадати, що обоє намагалися змінитися на краще заради своєї дитини. Стало очевидно, що той, хто стріляв у Джордін і Тайлера, явно мав намір вбити їх обох. Однак, оскільки з Джордін їм це не вдалося, з'явилася можливість, що вона зможе домогтися справедливості, якщо згадає їхнє обличчя. Але була одна проблема – Джордін впала в кому. Три дні Джордін боролася за життя. Батьків і друзів попередили, що вона може не вижити. Але, на щастя, її сила перемогла. Вона прокинулася з болючими шрамами, пошкодженням нервів у нозі та грудях, нездатна рухатися без сторонньої допомоги. Але, на щастя, Джордін повністю пам'ятала, що сталося, і навіть знала, хто були її вбивці. Двоє людей, які розстріляли Тайлера і Джордін, виявилися їхніми діловими партнерами. Це були люди, яким Тайлер особисто позичив гроші, щоб допомогти їм розвинути бізнес. І, схоже, замість того, щоб повернути борг, вони вирішили вбити обох. Влада дізналася, що їх звали Люсі Лі та Олівер Караф. Дізнавшись, що Джордін вижила після нападу, Олівер і Люсі зникли. Насправді вони вже втекли з країни і опинилися у Східній Європі. Але перш ніж ми розберемося, що сталося між цими двома парами, давайте спочатку зрозуміємо, хто вони такі. Отже, давайте зануримося у світ цієї загадкової пари – Люсі Лі та Олівера Карафи. Почнемо з Люсі Юнг Лі, яку друзі та родина знали просто як Люсі. Це двадцятип'ятирічна жінка, яка виросла в Торонто. Народилася вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і є донькою Хунвей Вінні Лі, впливової бізнес-леді з політичними зв'язками, яка, здається, навіть має особисті контакти з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Як президент Respond International Group Corp, мати Люсі керує бізнесом, який займається розподілом канадських активів, сімейною власністю, стратегіями максимізації активів та, звісно, податковими стратегіями. Отримавши ступінь магістра в Китаї, а потім у Канаді, вона присвятила себе фінансовій галузі і має понад тридцять років досвіду. Вона також проводить щорічні благодійні гала-вечори і має міцні зв'язки з місцевими політиками та китайськими дипломатами. Отже, цілком очевидно, що Люсі – донька дуже впливової матері. Але сюрпризи на цьому не закінчуються. Люсі також є однією з трійнят. І одна з її сестер навіть брала участь у конкурсі «Міс світу Торонто» минулого року.
Сестри часто позували разом у купальниках і давали інтерв'ю своїм численним шанувальникам. Можна сказати, що Люсі мала дуже комфортне життя і була оточена турботою матері та двох сестер. Вона була надзвичайно багатою. Що стосується Олівера Карафи, то про цього негідника мало що можна сказати. На момент скоєння злочину Оліверу було двадцять вісім років. Хоча він спочатку був зі Словаччини, він переїхав до Торонто з батьками Марією та Вацем. На жаль, його єдина відома історія теж не є приємною. У дві тисячі чотирнадцятому році він потрапив у національні новини. Десять років тому Олівера визнали винним у керуванні автомобілем у нетверезому стані, що призвело до смерті, керування автомобілем з перевищенням допустимого рівня алкоголю, злочинній недбалості. В результаті він був засуджений до жалюгідних п'яти років ув'язнення. Вирок був пов'язаний з аварією, яка сталася у квітні дві тисячі дванадцятого року. Тоді Олівер у нетверезому стані сів за кермо і поїхав зі швидкістю, що майже втричі перевищувала дозволену. В результаті він розбив машину, і його друг та пасажир дев'ятнадцятирічний Девід Чанг вилетів через лобове скло. На жаль, Девід загинув на місці. П'ять років по тому, вийшовши з в'язниці, Олівер зустрів Люсі. І з якоїсь незрозумілої причини вона вирішила, що цей чоловік вартий її уваги. Хоча ми не знаємо точно, чим займався Олівер, нам відомо, що він був темним підприємцем з кількома злочинними схемами. Зокрема, він крав автомобілі, знімав з них маркування і продавав. Під час пандемії Олівер вирішив започаткувати новий бізнес у Європі, який спеціалізувався б на засобах індивідуального захисту. Однак була одна проблема – у нього не було грошей. І тут на сцену вийшов Тайлер. У Тайлера, на відміну від Олівера, було багато грошей. Більше того, він не боявся визнавати, що частина з них була отримана незаконним шляхом. Коротше кажучи, він не приховував, що продавав кокаїн. Але тепер, коли в нього мала народитися дитина, він прагнув стати більш законним бізнесменом і відійти від усього негативу. Тому він почав позичати гроші замість продажу наркотиків. Після знайомства через спільного друга Тайлер інвестував півмільйона доларів у бізнес Олівера. Тайлер був батьком трьох дітей, усім менше вісімнадцяти років, і його описували як феноменального батька. Він закінчив католицьку академію Святої Анни в Камлупсі і був пристрасним фанатом хокейної команди Монреаль Канадієнс. Його сім'я та друзі описують його як людину, яка постійно прагнула досконалості.
Тайлер заснував компанію, яка спеціалізувалася на діамантах, під назвою «Тверді як діаманти», а потім запустив компанію з виробництва добавок для схуднення та оздоровлення під назвою «Елітне органічне харчування». І треба сказати, що кокаїн – це вже в минулому. На момент смерті він також працював над мобільним додатком. Коротше кажучи, головною причиною того, що вони з Джордін переїхали до Онтаріо, було бажання зайнятися більш легальним бізнесом, оскільки Тайлеру набридло корумповане середовище. Після знайомства Тайлер і Олівер почали спілкуватися, і через кілька місяців вони стали хорошими друзями та діловими партнерами. За словами знайомих, вони зустрічалися понад сто разів протягом інвестицій Тайлера. І весь цей час Олівер і Люсі були розбещені його подарунками, включаючи дорогі годинники. Хоча Джордін і Тайлер вважали, що бізнес Олівера з виробництва засобів індивідуального захисту йде надзвичайно добре, насправді він зазнавав жахливих невдач. Але Олівер робив усе можливе, щоб їх обманути. Одного разу він навіть показав їм зображення на своєму телефоні, де було видно дванадцять мільйонів доларів на банківському рахунку. Протягом усіх ділових відносин четвірка ніколи не підписувала офіційного контракту, але Олівер постійно обіцяв це зробити. Незважаючи на ці обіцянки, які так і не матеріалізувалися, він також почав зволікати з грошовими виплатами. Він сказав Тайлеру, що їм потрібно поїхати до Праги і відкрити європейські банківські рахунки, щоб краще отримати доступ до прибутків, оскільки грошові перекази до Канади будуть сильно оподатковуватися. Однак через обмеження на кордонах через пандемію це було відкладено на невизначений термін. Правда полягає в тому, що Тайлер ніколи не був небезпечною людиною і ніколи не погрожував Оліверу через позичені гроші. Але Олівер і Люсі автоматично почали відчувати тиск, і замість того, щоб вирішити ситуацію, в яку вони самі себе загнали, вони вирішили подвоїти ставки і розробити план вбивства Тайлера та його партнерки. План вбивства був таким. Олівер спочатку заманив пару, стверджуючи, що буде легше перевести гроші з його бізнесу з Європи через поліс страхування життя, який, звичайно ж, можна було оформити через заможну матір Люсі. Люсі та Олівер заманили Тайлера і Джордін до віддаленого складу в Стоні Крік, стверджуючи, що це ідеальне місце для розширення їхнього бізнесу з вирощування марихуани. Олівер хвалився, що у нього є кілька медичних ліцензій і що це буде ідеальним місцем для цього. Мовляв, матері Люсі належить цей склад, тому ніхто нічого не запідозрить. Насправді ж він просто хотів, щоб Тайлер опинився у віддаленому місці, де його можна було б убити. Олівер позичив пістолет у друга і попросив його залишитися в квартирі Люсі з їхніми сім-картками. Він також попросив цього друга регулярно користуватися їхніми сім-картками, щоб створити враження, ніби вони все ще в квартирі.
Цей друг не мав жодного уявлення про те, що вони планують когось вбити. Все, що він знав, це те, що Олівер і Люсі відправилися на надсекретну місію. Олівер також домовився про продаж свого Ауді позашляховика і білого Ландровер Тайлера після вбивств, погодившись на чотири тисячі доларів за кожен автомобіль. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року о тринадцятій п'ятнадцять Люсі та Олівера помітили в ліфті, коли вони піднімалися до своєї спільної квартири. Через дві години о п'ятнадцятій тридцять було помічено, як Люсі виходила з квартири у фальшивому одязі, капюшоні та перуці. Незважаючи на всі зусилля, це явно була вона. Хоча Олівера в той момент не було видно, було встановлено, що він, ймовірно, спустився сходами. О сімнадцятій нуль п'ять Олівер і Люсі прибули на склад Арвін Авеню. За ними слідом приїхали Тайлер і Джордін. Їм наказали заїхати за склад, але він виявився замкненим, і ніякого ріелтора там не було. Парі стало зрозуміло, що щось не так. Поки Джордін залишалася в машині, Тайлер вийшов і привітався з Люсі та Олівером. Вони втрьох спробували потрапити на склад, але оскільки він був замкнений, їм це явно не вдалося, і Тайлер почав засмучуватися. І тут Олівер раптом відкрив вогонь по Тайлеру, а потім по Джордін. Тайлер крикнув Джордін, щоб вона тікала. Вона перемкнула машину на задній хід і вилетіла зі складського паркінгу, але вже після того, як отримала кілька куль. Вона пам'ятає останні слова свого партнера. «Олівер, брате, що ти робиш?» Джордін помчала на Арвін Авеню, то втрачаючи свідомість, то приходячи до тями. Вона пам'ятає, як повзла по дорозі на руках і колінах, благаючи про допомогу водія, який зупинився поруч з нею. Але потім раптом все потемніло. Протягом наступної години Олівер і Люсі нишпорили вулицями навколо складу, відчайдушно намагаючись знайти Джордін. Але скільки б вони не шукали, вони не могли її знайти. Зрештою, вони здалися і втекли з району. Вони вирішили, що навіть якщо вона й пережила втечу, то швидше за все стече кров'ю і помре. Ну які шанси, що вона знайде медичну допомогу протягом наступної години? Насправді саме це і сталося. А коли Олівер і Люсі зрозуміли, що вона вижила, вони зрозуміли, що вляпалися в серйозні неприємності. Усвідомивши, що їх будуть розшукувати за вбивство, якщо Джордін коли-небудь вийде з коми, вони вирішили зробити щось радикальне. Під радикальним я маю на увазі втечу з країни. Після вбивства Олівер і Люсі повернулися до своєї квартири, зібрали речі, а близько третьої ночі поїхали до віддаленої заправки і чекали, поки вона відкриється. Коли о шостій ранку заправка відкрилася, Люсі зайшла всередину і викинула чорний сміттєвий пакет у громадському туалеті.
У цьому пакеті були кулі, капелюх і її білява перука. Потім вони покинули свій автомобіль і викликали таксі. Пізніше того ж дня камери спостереження зафіксували Олівера і Люсі в аеропорту Монреаля. І так вони вислизнули з повітряного простору Канади і вирушили до Європи. На жаль, влада дізналася про їхню втечу трохи запізно. Олівер і Люсі втекли до Франкфурта в Німеччині, а звідти поїхали на його батьківщину до Словаччини, де сховалися в будинку його батьків. Спочатку все було нормально, але коли новина на їхні ордери на арешт стала загальновідомою, батьки Олівера розлютилися і зажадали, щоб вони обоє негайно покинули будинок. Але не без допомоги батька Олівера, який відправив їх до конспіративної квартири в Угорщині. Там Олівер і Люсі залягли на дно кілька тижнів, захищені знайомими його батька. Протягом семи довгих тижнів вони залишалися в укритті. Але дізнавшись, що їхній міжнародний ордер на арешт нібито було знято, вони вирішили вийти у світ і поїхати до Будапешту. Однак знову виявилося, що ці двоє не мають здорового глузду, бо незабаром їх заарештували під час спроби отримати фальшиві канадські паспорти. Після арешту Олівера і Люсі розділили по окремих камерах і надали їм окремих адвокатів. Це ознаменувало початок кінця наших молодих закоханих. Несподівано, але після трьох з половиною місяців спільної втечі і подолання стількох перешкод, лояльність Люсі почала хитатися. Тим часом Олівер тиснув на неї, щоб вона боролася з екстрадицією, стверджуючи, що їй буде безпечніше в Словаччині, ніж у Канаді. Але він не знав, що Люсі вже домовилася зі своїми адвокатами. Коротко кажучи, Люсі погодилася повернутися до Канади за умови, що влада може переслідувати її лише за звинуваченням у вбивстві. Це звучить досить безглуздо, адже вбивство може означати довічне ув'язнення. То навіщо намагатися уникнути всіх дрібніших звинувачень? Олівер був розлючений її рішенням. Хоча це вже не мало значення, бо його теж мали відправити назад до Канади, але без такої ж угоди. Цікаво, що під час допиту Люсі навіть скаржилася на свій переліт з Угорщини, заявляючи, що зазвичай вона літає першим класом і не звикла до економ-класу та його прісної їжі. І уявіть собі, її мама навіть запропонувала відвести їх усіх першим класом, якщо їй дозволять це зробити. У січні дві тисячі двадцять другого року Люсі випустили з в'язниці під заставу в два мільйони сімсот тисяч доларів. Однак у травні дві тисячі двадцять третього року, двічі порушивши умови звільнення, її знову заарештували і повернули за ґрати. А через рік, у травні дві тисячі двадцять четвертого року, вони обоє з чоловіком постали перед судом.
Варто зазначити, що наші сучасні Бонні і Клайд обоє не визнали себе винними під час судового процесу. Суду було надано величезну кількість доказів. Кров Тайлера була знайдена на капоті Audi к'ю п'ять, на якому приїхали Люсі та Олівер, і на центральній консолі його власного рейндж-роверу. Його кров також була знайдена на сірих спортивних штанах, які вони викинули. Д Н К Тайлера і Джордін також були виявлені на парі масок, які Олівер викинув у сміттєвий бак у магазині Порт Карлінгу. Там же поліція знайшла покинутий Мерседес Люсі і перуку, яку вона носила на відео з камер спостереження. Кажучи про автомобілі, і Ауді, і Рейндж Ровер також були знайдені покинутими і пошкодженими після стрілянини. І хоча Олівер планував продати їх за зниженою ціною, у них не вистачило часу, коли вони вирішили негайно втекти з країни. Аналіз перенесення фарби на обох автомобілях показав, що зелена фарба, знайдена на Ауді, ймовірно, була від конструкції на місці злочину, а біла фарба, знайдена на місці злочину, також, ймовірно, була з Ауді. Під час судового процесу судмедексперт засвідчив, що Тайлер помер не одразу. На його тілі було шість кульових поранень. Три пройшли через руку, одне через задню частину шиї і вийшло біля вуха, ще одне через підборіддя, і нарешті смертельний постріл у груди, який вразив його ліву легеню і застряг у спині. Вас не здивує, але адвокат Люсі стверджував, що вона не знала про наміри Олівера, і що більше того, вона пропустила кілька тривожних сигналів до того, як пролунали постріли. Даючи показання, Люсі заявила, що була на іншому боці складу, коли почалася стрілянина, і навіть дійшла до того, що назвала себе, мабуть, найдурнішою людиною в світі за те, що зв'язалася з цим бізнесом. Вона також виправдовувала свою втечу до Європи з Олівером, наполягаючи на тому, що він переконав її, що їхнє життя в небезпеці, і що банда Тайлера буде переслідувати їх, як тільки дізнається про його смерть. Щодо білявої перуки в ліфті, вона стверджувала, що це була фетиш-перука, і що вона вирішила надіти її, тікаючи від сварки. Тому її і зафіксували камери. Звичайно, Люсі, це має сенс. Джордін категорично не погодилася з версією Люсі і заявила, що насправді Люсі була фізично набагато ближче, коли Олівер витягнув пістолет. Для неї було очевидно, що Люсі була спільницею, а не свідком. Джордін сказала суду: «Ми вважали їх дуже хорошими друзями. У нас були чудові стосунки з ними. Не знаю, що ще сказати. Було соромно, що все це виявилося фальшивим». Джордін також розповіла, що з моменту розстрілу їй доводиться вживати алкоголь, щоб притупити біль. Вона жила в такому страху бути переслідуваною, що одного разу навіть розбила свою машину, думаючи, що за нею женуться спільники Люсі та Олівера.
Окрім пошкодження нервів, від якого вона страждає, у неї також розвинувся посттравматичний стресовий розлад, і вона щодня оплакує втрату свого партнера та дитини. Однак Джордін нарешті дала відсіч у суді, сказавши Оліверу та Люсі, що насправді їхнє життя обірвалося, і що вони жалюгідні страшні монстри. Після семитижневого судового процесу присяжним знадобився лише один день для винесення вердикту. Зрештою, вони визнали і Олівера, і Люсі винними у вбивстві Тайлера Претта. Їх також визнали винними у замаху на вбивство Джордін Романо. У залі суду пролунало багато радісних вигуків, коли присяжні підтвердили свій вердикт, а сама Джордін крикнула «Бувай, Люсі», коли ту виводили із зали суду. Протягом усього цього часу жоден з убивць не виявив ані емоцій, ані каяття. Натомість вони вирішили мовчати, дивлячись прямо перед собою. Оскільки це Канада і це вбивство першого ступеня, і Люсі, і Олівер отримали довічні вироки з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Таким чином, їхня єдина надія знову побачити свободу з'явиться лише у дві тисячі сорок шостому році, що, як на мене, досить далеко. Хоча їхні вироки забезпечують справедливість для родини та близьких Тайлера, ніщо не може повернути його з жорстокої та безжальної смерті. Звісно, він, можливо, і торгував кокаїном у минулому, що зрештою впливає і шкодить життю багатьох інших людей, але вбивство не було правильним покаранням. Тайлер, який вже був батьком кількох дітей віком до вісімнадцяти років, планував покращити своє життя, перейшовши на більш легальну підприємницьку діяльність. На жаль, саме через власні зусилля зробити це, він і знайшов свій кінець. Люсі та Олівер відібрали життя цієї людини заради жалюгідних півмільйона доларів, грошей, які були дані їм з довірою, а у відповідь вони зрадили його найгіршим чином. Я сподіваюся, що сім'я та друзі Тайлера Претта знайдуть спокій у своєму відновленні. І я також сподіваюся, що Джордін зрештою дійде до того моменту, коли знайде щастя. Отже, ось вона. Бурхлива, драматична і, чесно кажучи, неймовірна історія Тайлера Претта. Знаєте, якби хтось розповів мені цю історію, я б буквально сказала їм, що вони брешуть або сильно перебільшують деталі. Але ні. На жаль, саме це і сталося. Тут у нас є політичні фігури, сумнівні ділові угоди, міжнародна втеча, конспіративні квартири. Олівер і Люсі дійсно вважали себе кримінальними геніями. Але, на жаль, ці двоє насправді досить дурні. А що стосується Люсі, то, мабуть, усі її мізки дісталися двом іншим трійнятам. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.